Ми, учениці гімназії номер дев'ять, ми представляємо проектну роботу до Дня толерантності.
Кожна людина неповторна. Світ тому і цікавий, що ми всі різні.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того ти чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Так проявляється здатність знаходити, помічати й цінувати індивідуальність інших людей. Так проявляється толерантність.
Люди з фізичними вадами мають право, щоб із ними поводилися так само, як і з іншими. Послухайте одну історію. Далеко-далеко у космічному просторі є планета така ж сама, як Земля. Люди, які живуть на цій планеті, є такими ж, як і ми, за винятком того, що в них є лише одне око, але воно особливе. Ним вони можуть бачити у темряві, дивитися в безмежну далечінь і бачити крізь стіни. Жінки на цій планеті такі ж самі, як і на Землі. Та якось в однієї жінки народилося дивне дитя. Воно мало двоє очей. Його батьки були дуже засмучені, проте хлопчик ріс щасливим. Батьки любили його, милувалися ним. Але їх непокоїло, що він був таким незвичайним. Вони показували його багатьом лікарям, але ті тільки хитали головами і говорили: «Нічого не можемо зробити». Коли хлопчик підріс, він мав щораз більш. Коли хлопчик підріс, він мав щораз більше проблем. Оскільки він не міг бачити у темряві, то був змушений носити з собою якесь джерело світла. Коли він пішов до школи, то не міг читати так добре, як інші діти. Учителі мусили надавати йому спеціальну допомогу. Хлопчик не бачив на великій відстані, тому потребував спеціального телескопа, щоб бачити інші планети. Інколи він, вертаючись зі школи, відчував себе дуже самотнім. Інші діти бачать предмети, які я не можу бачити, думав він. Я мушу навчитися бачити те, чого не бачать інші. І одного чудового дня він помітив, що дійсно може бачити те, чого не можуть інші. На відміну від них він бачив увесь світ у кольорі. Одразу після цього відкриття він вивів батьків на вулицю і розповів про те, що бачив, дуже здивувавши їх тим. Його друзі теж були дуже здивовані.
Він розповідав їм чудові історії, вживаючи слова, які вони ніколи до цього не чули, наприклад, червоний, жовтий, помаранчевий. Говорив про зелені дерева і пурпурові квіти. Кожен хотів знати, якими він бачить речі. Хлопчик розповідав дивні історії про глибокі сині моря і піняві хвилі з білими гребнями. Дітям подобалися оповідання про дивних драконів, особливо коли він описував їхню лискучу шкіру, очі та гарячий подих. Одного дня він зустрів дівчину, вони покохали одне одного. Вона не мала нічого проти того, що він не схожий на інших. І тоді він відчув, що йому це також байдуже. Хлопець став дуже відомим. Люди з усієї планети приходили, щоб послухати його. У молодого подружжя народився син. Дитина була такою ж, як і всі на планеті, і мала лише одне око.
Я вас уб'ю, серйозно.